В цьому році досить екстремальні умови вирощування. На початку літа були сильні зливи, випав тричі град, побило листя, деякі кущі томатів загинули. Але помідор Каста стійко вистояв та приніс досить непоганий врожай. Помідор Каста еф один – це ранній гібрид томату. Перші плоди можна збирати вже через шістдесят-шістдесят п'ять днів після висадки розсади в відкритий ґрунт. Томат Каста має гарний вид, має можливість витягувати носик, що є привабливим для покупців на базарі. Я вирощую томати в відкритому ґрунті без поливу. Обробляю та підживлюю по листу. Яке добриво та які профілактичні заходи я використовую, про це є відео на моєму YouTube каналі.